Добрий день всім. Я не знаю, можете мене в коментарях засирати, як це ви засрали Тіни Кароль, що вона там пісню сочинила, у нас немає світла, у нас є добро. Так вона намёк дала, що ми повинні бути добрі люди, допомагати всім. А ви як оті нелюди, блядь, українці в натурі, блядь, ви за друг друга даже горой не можете постоять. Головне вам засрать кожного, всіх, засрать, засрать. Я все розумію, у мене теж світла немає. Ми теж з трьома дітьми, блядь, сидимо. Світла немає, так ми хоч в теплих хатах сидимо. А як наші захисники, наші військові, які оберігають нашу Україну в землях, блядь, в окопах, де мінуса, просто мінуса. Так ми можемо десь хоч піти погрітися, а наші захисники де наші підуть погріються? Ви розумієте, я все розумію, блядь, всі возмущені і все остальне. Ну, блядь, нам треба потерпіти. Ви знаєте, що зараз всім тяжко, особливо нашим захисникам, які захищають нашу Україну і щось для цього роблять. Сьогодні нема світла, завтра він появиться. Чого ви оцей наплив, оцю всю свою гниль показуєте, оце все. Ну, блядь, ну я не можу понять. Ну, підіть, блядь, на двір погуляйте. Ну, прохладно, я понімаю все. Ну, ви, ну просто намісіть, блядь, пиріжків, як я ось, блядь, замісила тісто. Ось підходить. На біляші. Займіться чимсь, чого ви, блядь, обсираєте? Оце все. Зайду на один ефір, нема світла, на другий нема світла, в нас теж нема світла. Ну що робити? Давайте якось будемо добрішими, блін. Ми оце те, що ми скандали між собою робимо, якісь склоки, блін, воно нічого не поможе. Поможе те, що якщо ми, українці, всі будемо розумні, умні і не будемо друг друга срать, поважати і допомагати, понімаєте? Просто допомагати. Я теж в деяких ситуаціях і жалію, що я переїхала, тому що в мене там дрова, я могла просто натопити і немає ніяких проблем. Да? Ну, а що зробиш? Життя у нас таке, нам треба потерпіти. Ми вже скільки років терпимо і ще потерпимо. Ми ж українці незламні, ми ж сила, ми ж сильна нація, це всі прекрасно знають. Я прошу кожного, давайте не будемо оце розносити оцю всяку фігню, оце. За ту Тіна Кароль, блін, вона така хороша жінка, блін, ви і так засрали в тих коментарях, тих під піснею і все остальне. Зачем, я не можу понять. Ну, я не знаю, це ж сутність наша українська, понімаєте? От так от. Я просто висловила свою думку, так як я думаю і відчуваю, що ми просто неадекватні. Нам треба стати дружніми і любимими, і все. Цього буде достатньо. Дівочки, думаю, що моя дитина робить?
Їм не треба казати, вони прибирають.